Люденьки, всім привіт! Можна сказати, максимально вчасно до мене поз'їжджалися речі для підготовки Audi A4, яка була придбана півроку тому для підготовки і експлуатації комфортної її в умовах осені, зими і початку весни. Ці всі речі я от півроку практично вишуковував там в інтернеті, вичитував, вибирав варіанти, і сьогодні хочу вам продемонструвати, що я собі замовив. Можливо, комусь буде цікаво, теж собі захоче замовити. Виведу на екрани навіть номерки деталей, щоб ви могли це зробити легко, але в першу чергу хочу нагадати, що у нас триває активний збір, дозбір на бус для бійців 3-го загону спеціальних дій спецпідрозділу Тимура ГУР МО. Ми збирали на початку літа на один бус, перезбирали, тобто сума була більша, але недостатня для купівлі другого буса, оскільки спецпідрозділ приймає участь у активних бойових діях, то для них якби транспорт він як розхідний матеріал. Саме тому розігрується діагностика, три діагностичних сканери, наданих магазином pribor.ukr. Посилання на них я залишу в описі до відео і промокод для придбання, якщо ви хочете придбати собі одразу. Але за донат від 100 гривень на банку там лишилося біля 10 тисяч гривень дозбирати нам, друзі. Всі молодці, активно накинулись, ви можете отримати його за 100 гривень. Так він коштує щось майже 3 тисячі гривень. У мене є два сканери, це SINCAR ScanMate, які можуть сканувати, стирати помилки і навіть робити 5 сервісних функцій в 98% марок і моделей автомобілів, представлених на нашому ринку. І одна – це, умовно кажучи, топова версія, це SINCAR SyncDiag, це діагностичний сканер, який може використовуватись не тільки там у приватному використанні автомобіля, а для сервісу, для автопідбору, тому що в ньому відкриті всі функції безкоштовно на один рік дарується сканер сам і ліцензія на один рік. Тому, друзі, посилання на баночку, номер карти є в описі. Давайте швиденько закриємо збір та і розіграємо оці детальки. А поки погнали дивитися, що я собі придбав для того, щоб застелити салон і багажник і комфортно провести цю осінь, зиму і навіть весну. Значить, перше, це ж, звісно, і це першим якраз таки було замовлено, це у нас килимки в салон. Я вирішив далеко не ходити, а замовити оригінал. Змальовуйте, будь ласка, друзі, код деталі. От по ньому ви можете собі замовити такі ж самі килимки. Я не дуже полюбляю ЄВА килимки, тому що є досвід використання в електричній Мазді, де <clears throat> через певний час вони почали протікати, через що я їх не хочу ще й в Audi ставити. Мені оригінал подобається і по дизайну, і по функціоналу. Єдина проблемка, я зміг знайти тільки на передню частину килимки, чомусь задні маленькі, коротенькі, їх немає. Отак вони виглядають, гумові, вони є щільненькими такими, товстими. Оця річ, здається, зрізається, це для транспортування, для зберігання. Звісно ж, кріплення, є гравіювання тут моделі А4, ну і, в принципі, такий, який не який є бортик. Маю надію, що його буде Достатньо. Скільки вже вирішено використовувати, то давайте одразу зріжемо цю штукенцію і погнали ставити. Але перед цим треба ж дістати наші текстильні килимки. Тут теж оригінал, автомобіль з ними приїхав. Я дуже люблю текстильні килимки, але на саме літній період, тому що от на них назбиралося, дивіться, скільки бруду. І що важливо, що текстильні килимки, вони в себе вбирають пилюку, яка потім, коли, наприклад, активно працює клімат, чи ви сідаєте там, тупнули ногами, цей пил не підіймається і не літає по салону, за що вони мені подобаються. Але, звісно, не подобаються через те, що вони не тримають вологу, можуть протікати, і саме тому хочу їх замінити на гумові, а ці відкласти до теплих сухих часів або ж до наступного літа. Так, тут все, маю надію, оригінал стане клік-он, як то кажуть. Так, лягає. Отак воно має виглядати. Так, бортик, коли лягає, килимочок вище стоїть. Трішки і тут, і тут, і тут. І оця частина, здається, має ховатися от сюди. Угу, під накладку. А накладка тут знімається і ставиться тільки за допомогою ключа. Зараз піду поколупаю, або ж може спробувати так. Не повинно же. А, ні, заходить. Заходить без проблем. О! І воно так виходить, має бути під накладкою, що якщо ногу ти сюди брудну поставив, воно все стікатиме на килимок. Так, я без камери поправлю, бо трішки незручно. Але отака історія буде по водійському і по пасажирському килимочку. Задніх не знайшов. Я не знаю, в чому проблема. Чомусь в Україні їх немає, але хотілося б саме також отакі гумові оригінальні. Що цікаво, що пасажирський в Audi A4, чесно кажучи, якщо його розрізати, можливо, навіть вистачить наперед застелити і ще й назад, тому що він тут неймовірно довжелезний. Це просто якась, я не знаю, як задні двері, от по розміру. <laughs> Це там передньому пасажиру можна розпластатися занадто комфортно, навіть так скажемо. То що таке? Неохайно зрізаю. Тут теж стояв текстиль, теж добре працював, дружина іноді їздила, коли разом їздили, то навіть без взуття, от за що вони мені ще теж подобаються. Вони приємні, вони теплі, вони вбирають в себе бруд, і це неймовірно комфортно. Але відкладаємо до кращих часів. А сюди у нас залітає гума. Я не розумію, на що вона така здорова, це капець. В усіх автомобілів пасажирські килимки, вони більші, але ж Audi на хіба такий, аж прям здоровий. Ось. Він там іде аж під торпеду кудись, ну вже нормальні люди в такій позі, мені здається, не сидять. Аж так задравши ноги. О.
Так, ну теж топчик, є бортик, ну і тут бортик, щоб не виливалася водичка. Туди, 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 все закріплено. Наліпочка А4. Отак воно виглядає тепер. Багажник. Багажник у мене приїхав взагалі без будь-якого килимка, і тут я замовив навіть дві речі. Покажу спочатку першу річ. Це, в принципі, аналог того, що я щойно постелив в салон. Ну, так я думав, коли його замовляв, тому що він має номер деталі, він на фото. Був дуже схожий по зовнішньому вигляду на ті гумові килимки, що були постелені щойно наперед. Але коли воно приїхало, та от навіть є гравіювання, так само А4, а тут є номер деталі, от Audi, навіть не просто Volkswagen Audi, а просто Audi, та оригінальний номер. Але по факту воно тоненьке, навіть не скільки гумове, як оці такі пластикові штамповані якісь килимки. І ну, це навіть килимком не назвеш, це реально маленьке таке пластикове корито. Та тим не менше, навіть попри те, що я очікував краще, а іншого нема, то і це вже дуже добре, тому що тут навіть питання не стільки осінь, зима, весна, тому що тут ногами мало хто ходитиме, а це питання взагалі завантаження от чогось, перевезення в багажному відділі, оскільки він тут не маленький. Хоча та валіза, хоча куди ми з валізою будемо їздити, <laughs> валіза може забруднити колеса, коли ти її ставитимеш там в багнюці чи, наприклад, в снігу. От ця штукенція може допомогти. Високий борт майже 5 см. Тобто, якщо щось розіллється чи буде якийсь бруд, тут волога, то теж не вилетить. Але мене це трішки не влаштовує, поясню чому. От, допустимо, щось будемо перевозити. Воно тут літає дуже таки легко, не тримається. Але в цьому килимку є спеціальні місця, в яких можна зробити надрізи, щоб потім використовувати оці вушка, до яких можна отаку сіточку знайти. Оригінальну теж треба буде десь пошукати, замовити, якою можна це все потім закріпити, воно їздити нікуди не буде. Я говорю не тільки про якісь такі маленькі речі, а й великі рюкзаки чи сумки. По такому слизькому при маневруванні, розгін, гальмування воно теж може літати по багажнику, тому вирізи треба зробити саме зараз, щоб все було готове. Зараз спробуємо. Тут, мабуть, в ідеалі взяти все ж таки канцелярський ніж, бо цей мій не такий гострий. Навіть попсував салонні трішки обрізаючи, хоча ні, нормально йде. Тут такий борт хорошенький.
Угу. То на вид воно пластик такий слабенький, а так його ще спробую прорізати. Так, о. Один отвір є. Тепер тут бортик не такий великий, як був до цього, але можна не вирізати, це вже на смак і колір. Тепер поїхали наступний різати. Так, отвори є, можемо стелити. О, та, ну, добре, що воно оригінальне, то все на своїх місцях, а де там десь гачки в іншому місці. Отак можна використовувати, це перший варіант, але у мене ж в багажник приїхало і ще дещо. Власне, мені так сподобалося рішення в попередньому автомобілі, це Golf Alltrack, який приїхав з таким пластиковим коритом на все багажне відділення. І після того, як він був проданий, я реально за ним сумую через те, що в цьому автомобілі, коли мені треба щось перевезти в багажнику, чи в цілому щось привезти, та? Будівництво моє ще не завершене, і переїзд доводиться робити це доволі таки часто, то мені <laughs> доводиться брати причіп, навіть якщо це якісь незначні речі, не хочеться реально бруднити багажник, бо автомобіль приїхав чистий, збережений, охайний. І якби замастити салон, чи простими словами засрати, дуже не хочеться. Тому, чому півроку я збирав такі речі, тому що це приїхало аж з Польщі. Якщо килимки в салон їздили там з Харкова, з Києва перед і багажник, то ця штукенція кастомно замовлена з Польщі. Отак воно виглядає. Мабуть, зроблено в Італії, Італін номер. Хоча це дуже схоже на оригінальну річ.
О! Отака штукенція. Навіть гравіювання А4 теж є. Жорсткенька така, що сюди можна і цементу пару мішків кинути, коли тобі треба, якесь дерево, якесь залізо, і не так боятись за автомобіль. Але мінус в тому, що немає, як в попередньому, системи кріплень. Давайте подивимося. Чому? Тому що якщо там наперед чи по бокам у нас багажник захищений, то коли ми будемо різко газувати, це полетить назад, у нас пластик на кришці ляди не захищений, але доволі таки далеко від краю виходить. От, та аж наскільки і ці два килимка разом сумісні, вони прекрасно вживаються тут удвох. Ну, як на мене, то прикольненько. Виходить, найголовніше, що можна не турбуватись за багажник. Тут уже точно десь 3-4 см борт у нас виходить. Ну, якось так. Отакі якісь штуки, дрюки я собі замовив. Взагалі маю сказати, що я б їздив би без цих килимків чи корит, але, чесно кажучи, дуже люблю, щоб автомобіль, навіть якщо в ньому там 200, 300, 500, 600 тисяч пробігу, виглядав охайно. Це як одяг, тобто можна ходити охайно, можна бути виглаженим, випрасованим, а можна ходити в брудному, старому, розірваному. Якби у мене навіть до багажного відділу таке відношення. Тому мені ці речі подобаються в першу чергу за те, що ти можеш прийти і закинути швиденько в них, що тобі треба перевезти, і не турбуватись про охайність потім і збереженість, наприклад, багажного відділу. До речі, друзі, треба швиденько закрити, розіграти ці пристрої. Чому? Тому що магазин pribor.ukr надіслав мені ще декілька пристроїв на наступний збір розіграш. Тому, друзі, приймайте активну участь і можете отримати якийсь подаруночок. Ще один момент, про який мене доволі таки часто запитують, це бризговики. Автомобіль от щойно приїхав з Києва в дощ, якраз таки, як бачите, задня частина трішки замащена, ну передня теж. А навіть дехто іноді згадує про пункт в правилах про відсутність бризговиків, через що типу бояться, що буде штрафувати поліція. Так от, важливий момент саме про пункт з правил. Там вказано, що якщо відсутні бризговики, передбачені конструкцією автомобіля. Тут вони, як бачите, автомобіль з заводу, їх ніхто не демонтував для їзди по Німеччині, автомобіль з заводу в такому стані, з такою конструкцією і виїхав. Тобто, якщо на такий автомобіль в Україні і ставлять бризговики, то це вже виключно на розсуд і бажання якби власника, а не через вимоги, наприклад, правил дорожнього руху. Та? Тому, ну, в принципі, це важливе питання там до вантажівок, якоїсь спецтехніки, вантажних, там, не знаю, бусів і так далі, де бризговики вони є дійсно важливі, тому що якщо з коліс там почнуть вилітати каміння, то іншим буде не переливки в плані безпеки, плюс з-під коліс вантажівок дуже суттєво в дощ вилітає ця вода, така туман, який заважає огляду іншим учасникам дорожнього руху. Тому якщо на тих автомобілях, на тій техніці вони відсутні, то, звісно, можна отримати штраф. По легковим, ну, я такого, якщо чесно, ще не зустрічав, а моя така думка, що в Україні вони, мабуть, би мали право бути встановлені, і повноцінне право на існування вони мають, зважаючи на те, що у нас на дорогах немало камінців, але найголовніше, мабуть, це бруду, але я не є їх прихильником, тому що в першу чергу вони суттєво псують зовнішній вигляд автомобіля. А по-друге, якщо ми говоримо особливо про передні бризговики, вони висять доволі таки низько, і, ну, особливо на моїй версії автомобіля, яка має занижений кліренс, переїжджаючи навіть елементарно якусь нерівність, можна зачепитись і як мінімум відірвати цей бризговик, як максимум ще щось вирвати, пластик якийсь і підкрилки знизу, зсередини, чого мені дуже не хочеться. Тому бризговики для мене табу <laughs> з двох причин. А решта все на ваш розсуд, немає якихось чітких там обмежень чи зобов'язань, що вони у вас 100% були навіть в правилах дорожнього руху, але, повторюсь, зважаючи на особливості конструкції вашого автомобіля. Власне, такі допрацювання, друзі, така інформація. По суті, є два інфоприводи, <laughs> якими з вами хотілося поділитися, попросити вас допомогти закрити цей збір, тому що маю оплачувати автомобіль і готувати його до доставки, і це все потрібно терміново. Ну і друге, знову ж, комусь могла бути корисна інформація про такі деталі, які були встановлені в мій автомобіль. У багатьох може бути подібне, тому що А4 реально дуже багато навезено зі Сполучених Штатів. Я катаюсь от знову Київ-Рівне, Рівне-Львів, по дорогам я їх дуже багато зустрічаю і, мабуть, багатьом ця інформація буде корисна. І якщо вона дійсно була корисна, тисніть вподобайку, думки, коментарі. Можливо, хтось має якісь трішки кращі рішення в плані килимків, особливо назад, бо я ще не придбав. Обов'язково напишіть внизу, тільки, будь ласка, не Єва. <laughs> Я не люблю Єва килимки. Дякую за увагу і до нових зустрічей.